Напад на опозиціонера. Напередодні ввечері в Ужгороді жорстоко побили секретаря міськради, бютівця Віктора Щадея. Зараз нападників двох чоловіків у масках шукає міліція. А політики з численними травмами лежить у лікарні. З Ужгорода Віталій Глагола.
Секретаря Ужгородської міськради Віктора Щадея побили пізно ввечері, коли він повертався додому. Був уже біля під'їзду, коли з кущів вискочили двоє в масках і почали його лупцювати.
Я там прикривався, там скільки можна було там руками, але в принципі помогло, <laughs> не помогло, важко було, якщо з двох сторін ногами там б'ють, ти лежиш на землі, важко якось десь прикритися, щоб, ну, неушкодженим залишитися.
Загальний стан його середньої важкості на даний момент. Забій грудної клітки, забій черева, знову ж ссадини і гематоми лиця, ну і струс головного мозку, який також підтверджений нашим черговим неврологом.
Врятував Щадея сусід, який і сполохав нападників. Віктор переконаний, побиття замовне, пов'язане з його роботою в міськраді. В Ужгороді молодий політик відомий активною позицією проти відчуження міської землі в приватні руки. Бютівець Shcadey не раз конфліктував з теперішнім мером міста Віктором Погорєловим, який є членом партії регіонів. Отож, головна версія містян, що сам мер і вирішив отак залякати опонента. Такі звинувачення міський голова відкидає. Каже, гадки немає, хто міг таке вчинити.
Це нехай виявляє слідство. Думаю, що вони більш якісно підійдуть фахово до цього питання. Я ж не знаю, може, може це не пов'язано з роботою, може з побутом якимось. Ми ж просто не, не знаємо ці питання. Міліція, слідчі органи, вони виявлять.
Медики кажуть, що в лікарні посадовцю доведеться пролежати днів з десять. Нападників шукає міліція. Якщо зловмисників упіймають, їм загрожує до п'яти років ув'язнення. У політика це вже не перші неприємності. Кілька років тому йому спалили машину, теж біля власного під'їзду. Тих, хто палив, не знайшли й досі. З Ужгорода Віталій Глагола, Бейла Бала, Новий канал.